Доброго дня! І це наш новий урок з алгебри восьмого класу. На цьому уроці ми з вами поговоримо про таку функцію, як y дорівнює k поділити на x. Розглянемо, тобто побудуємо її графік та розглянемо її властивості. У даному випадку з ось таким записом ми з вами зустрічалися вже у шостому класі, коли говорили про е, пряму та обернену пропорційність. Тобто, коли пряма пропорційність у нас було, було y дорівнює k помножити на x, а тут у нас y дорівнює k поділити на x. У даному випадку ось цю функцію її також часто називають обернена пропорційність. Ну, одразу ж таки відповім на питання, чому саме так. Ну, дивіться, коефіцієнти в нас, це в нас константа. Давайте запишемо константа, тобто це в нас якась стала величина. Константа, так? Ну, давайте візьмемо, наприклад, константу десять, так? Тобто тоді в нас буде ось такий запис. Y дорівнює десять поділити на x. Давайте візьмемо, наприклад, x дорівнює один. Якщо, якщо x дорівнює один, так, то звідси y у нас дорівнює десять. Так, тому що десять поділити на один буде десять. Так? Тоді давайте ось що зробимо. Збільшимо е, аргумент у два рази. Тобто у нас буде тепер два. Ну і звідси тепер y вже буде дорівнювати п'ять. Тобто дивіться, при збільшенні аргументу у два рази значення функції зменшилося у два рази. У даному випадку це е, є обернена пропорційність, тобто обернено пропорційні величини, так? Ну гаразд, давайте тепер перейдемо до побудови графіка цієї функції. У даному випадку в мене е, намальовані дві системи координат. Е, на кожній з них ми будемо малювати два варіанти графіка цієї функції. Ну давайте. Ось це у нас буде y дорівнює а, давайте вісім поділити на x. Так? Тобто у даному випадку це коли коефіцієнт більше нуля. Так? А ось тут будемо будувати графік, наприклад, мінус вісім поділити на х. Тобто у даному випадку, коли в нас коефіцієнт менше нуля. Звісно ж таки, різниця є. І властивості, на перший приклад може показатися, що графіки дуже схожі, властивості мають однакові, але насправді не все так просто. Ну давайте що будемо робити? Щоб побудувати графік, візьмемо таблицю. Візьмемо таблицю, так? То ось у нас буде таблиця. Давайте я навіть, мабуть, не тут намалюю таблицю, а нижче, під графіком. У мене тут дуже багато місця. Ось таким чином. Давайте. Ось тут у нас будуть ікси, а ось тут y. Так? Ну і давайте візьмемо декілька різних значень. У даному випадку, дивіться, набагато простіше, щоб побудувати графік нашої функції, набагато простіше буде підбирати такі ікси, щоб у нас вісім ділилось на якесь число націло. Так? Тобто не дуже буде зручно, якщо ми будемо, якщо у нас y будуть м, е, якимись дробними числами. Ну, давайте, наприклад, x візьмемо, ну, наприклад, вісім. Ну, давайте не вісім, давайте мінус вісім. Мінус вісім звідси, х мінус вісім, тобто y тоді вісім поділити на мінус вісім, тобто мінус один. Так? Далі візьмемо, наприклад, мінус чотири. Так, щоб націло воно ділилося. Так? вісім поділити на мінус чотири, це буде мінус два. Далі візьмемо х дорівнює мінус два. Тоді вісім поділити на мінус два, це буде мінус чотири. Тепер візьмемо мінус один. Візьмемо мінус один. А вісім поділити на мінус один, це буде мінус вісім. І ось тепер дивіться. Дуже гарно, хто помітив, що ми не можемо, давайте тут трішечки ще більше візьмемо, що ми не можемо підставляти нуль. Тому що в нас у знаменнику х, а на нуль ділити не можна. Тому одразу ж таки е, тут запишемо, що х не дорівнює нулю. Ми зараз ще про це поговоримо, до цього повернемося. Давайте тепер візьмемо один, тоді це буде вісім, давайте швидше це зробимо. два, чотири, чотири, два, вісім, один. Ось таким чином. Тепер дивіться, в нас тут вісім точок, так? Тобто з координатами ось такими. Давайте їх намалюємо ось на цій системі координат. Мінус вісім та мінус один. Так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім та мінус один. Так? Тобто ось тут наша точка буде. Ось вона. Далі. А, мінус чотири та мінус два. один, два, три, чотири, мінус чотири та мінус два. Так, то ось тут у нас буде. Далі мінус два, мінус чотири. один, два, мінус два, один, два, три, чотири. Так, тобто ось таким чином у нас буде. Ось вона наша точка. А, мінус один, мінус вісім, мінус один, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тоді ось тут буде наша точка. Ось таким чином. Далі, тепер в нас закінчилися від'ємні значення, переходимо до додатніх. один, вісім, один, так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім, тобто ось тут буде наша точка. Далі два, чотири, два, чотири, ось вона наша точка. чотири, два, чотири, два. Ось. А, і вісім, один. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і один. Ось таким чином. А тепер ось, так, ось таким чином саме ми з'єднуємо ці точки.
І ось тут таким ж самим чином робимо. Ось таким чином. Ось таким чином у нас буде виглядати графік цієї функції. А, графік цієї функції називається, тобто саме y, поділ, y дорівнює k поділити на x, називається гіпербола. Ось цей графік називається гіпербола. У даному випадку ось ці частинки називаються гілками гіперболи. У даному випадку дивіться, коли в нас коефіцієнт, ну, в даному випадку це називається ось цей k, це коефіцієнт оберненої пропорційності. У даному випадку наш коефіцієнт він додатній, додатній, так? А якщо коефіцієнт оберненої пропорційності додатній, тоді е, графік гілки гіперболи будуть розташовуватися у першій та третій координатних чвертях. У першій та третій координатних чвертях. А тепер поговоримо про властивості саме цієї функції. А, перша властивість, дуже важлива властивість, найчастіше і на функціях, при побудові функції на ній е, звертають увагу. Називається область визначення функції. Тобто це е, значення аргумента, який він може набувати. Е, у даному випадку, ну давайте запишемо гаразд, давайте я ось це приберу вже. Запишемо ось тут наші властивості. Перша властивість. Область визначення функції, е, вона позначається у даному випадку ось, так, ось таким значком D від F. D від F, ну або можемо, давайте не від F, давайте від Y. D від Y. Ось таким чином у даному випадку так позначається область визначення нашої функції. А, ну і вона яка? Тобто, які значення може набувати x? Ну, очевидно, що всі, окрім нуля. Так, окрім нуля, тому що у знаменнику. Тоді у даному випадку запишемо, що x не дорівнює нулю. X не дорівнює нулю. Або ми можемо записати навіть не так, а більш, так скажемо, круто. Запишемо, що x належить від мінус нескінченності до нуля, не включно, тобто тут не квадратна дужка, а кругла, тому що нуль ми не можемо брати, в об'єднанні від нуля не включно до плюс нескінченності. Нескінченність також, звісно ж таки, не включно, тому що це не число. Тобто від мінус нескінченності до нуля не включно і від нуля не включно до плюс нескінченності. Ось таким чином. Тепер, а, далі, область значень. Область значень – це а, значення функції, які може набувати y. У даному випадку це записують, записують як e від y.
Область значень. Ну, дивіться, у даному випадку, дивіться, які можуть е, набувати значення е, залежна змінна. Ну, у даному випадку всі, всі, знову ж таки, окрім нуля. Знову ж таки, окрім нуля. Тому що якщо x буде дорівнювати нулю, тоді y також, звісно ж таки, буде невизначеним. Отже, ми також можемо записати, що y належить від мінус нескінченності до нуля не включно, в об'єднанні від нуля не включно до плюс нескінченності. Ось таким чином ми записуємо, так? А, наступне. Наступне. А, наступне, що в нас давайте буде, виберу зараз. Давайте це в нас буде а, проміжки знаку сталості. Проміжки знаку сталості, що це означає? А, у даному випадку, на якому проміжку, наприклад, функція додатня, а на якому вона від'ємна. У даному випадку, дивіться, функція від'ємна, звісно ж таки, якщо ем, гра, її, частинка її графіка знаходиться, наприклад, нижче осі абсцис, тобто ось тут. А функція додатня, якщо вона знаходиться вище осі абсцис, тобто ось тут. Ну, у даному випадку, дивіться, давайте запишемо, що наша функція, давайте y, як запишемо? Ну, давайте гаразд, давайте запишемо y у нас додатня, а, якщо y у нас додатня, якщо, давайте навіть, давайте навіть з від'ємного почнемо. Y у нас від'ємний, якщо x належить. А, ось ці проміжки знаку сталості ми будемо, звісно ж таки, визначати по осі абсцис, тобто проміжки задаються по осі абсцис. У даному випадку, якщо від мінус нескінченності до нуля не включно, розглянемо саме ось цей проміжок. Дивіться, графік функції знаходиться нижче осі абсцис, тобто у даному випадку всі y тут від'ємні. Так? Тому е, функція від'ємна, коли y належить від мінус нескінченності до нуля не включно. А функція додатня, якщо x належить. Дивіться, якщо ми розглянемо тепер ось цей проміжок, тобто від нуля не включно до плюс нескінченності, в нас також, дивіться, y всі додатні ось тут будуть, так? Ось всі додатні. А, у даному випадку, а, знову ж таки, е, якщо ви подумали, що там десь може бути воно від'ємне, ні, знову ж таки, область ем, значення, тобто графік, він, бачите, він якби не достигає, ніколи не достигне е, осі абсцис, так, він буде нескінченно наближатися до нього, але ніколи нього не достигне. Отже, функція додатня, коли х належить від нуля не включно до плюс нескінченності, ось таким чином. Далі про що поговоримо, це нулі функції. Це нулі функції. Що таке нулі функції? Це значення аргументу, при якому значення функції дорівнює нулю. Ну, в даному випадку, щоб знайти нулі функції, достатньо в нашу формулу підставити замість y нуль. Але що ми у результаті отримаємо? Отримаємо вісім поділити на х дорівнює нуль. У даному випадку таке рівняння немає розв'язків, тому ну чому? Якщо ми зараз звідси виразимо х навіть, отримаємо що? Отримаємо вісім поділити на нуль. А такого, звісно таки, бути не може. Тоді, який висновок? Який висновок? Що нулів, що нулів ця функція не має. Ну, давайте запишемо, що... Давайте навіть запишемо ось так. Нулі f від x, тобто нулі функції. А, ну, в даному випадку ось таким записом також позначають функцію, ми ще про це поговоримо. Нулі f від x, давайте запишемо двокрапка, немає. А, далі про що можна говорити? Це монотонність функції. Монотонність функції, у даному випадку що це означає? Це проміжки спадання, зростання функції. Що означає спадання, зростання? Ну, в даному випадку, якщо функція спадає, вона йде зліва направо вниз. А проміжки зростання — це якщо вона йде зліва направо угору. Ну, в даному випадку, дивіться, зліва направо функція у, спадає, спадає, так? Тобто, у даному випадку, що ми можемо написати? А, y і стрілочка вниз. Ось таким чином ми можемо написати y спадає, двокрапка, коли x належить від мінус нескінченності до нуля не включно. А, але, але, давайте розглянемо тепер другий проміжок від нуля до плюс нескінченності. У даному випадку також, бачите, у нас спадає, спадає, спадає. Все одно спадає, тобто вона не зростає, а отже, функція зростає, коли x належить від мінус нескінченності до нуля в об'єднанні від нуля до плюс нескінченності. Тобто ем, ем, функція спадає е, на всій області визначення функції, окрім нуля. Окрім нуля, звісно ж таки. Ось такі в нас властивості, по-перше. Поки що, так скажемо, запам'ятайте це, зрозумійте все, щоб ви все зрозуміли, тому що у подальшому дійсно властивості функції нам е, знадобляться. Наступне. Е, наступне, тепер побудуємо ось тут графік вже ось цієї функції. Y дорівнює мінус вісім поділити на х. Ну, давайте зробимо. Давайте намалюємо таблицю. Намалюємо таблицю.
Ось таким чином зараз. Ось. Ну і знову ж таки, дивіться, знову ж таки ми будемо брати такі ж самі числа, щоб вісім націло ділилося на це число. Ну, в даному випадку давайте візьмемо знову ж таки х дорівнює мінус вісім. Тоді, а, тут дивіться, в нас вісім поділити на мінус вісім, це буде мінус один, але в нас ще попереду мінус. Тобто це буде мінус мінус один, тобто один. Далі, мінус чотири візьмемо. вісім поділити на... Ну, давайте гаразд, давайте ось так зробимо. Мінус перенесемо у чисельник. У нас буде мінус вісім поділити на х. Тоді мінус вісім поділити на мінус чотири, це буде два. Далі, мінус два візьмемо. А мінус вісім поділити на мінус два, це буде чотири. Далі мінус один. Мінус вісім поділити на мінус один, це буде вісім. Далі один. Знову ж таки, в нас х не дорівнює нулю. Одразу ж таки запишемо, що не можна підставляти нуль. Далі один. Мінус вісім поділити на один, це буде мінус вісім. Далі два. Мінус вісім на два, це буде мінус чотири. Далі чотири. Мінус вісім поділити на чотири, це буде мінус два. А, ну і останнє, давайте останню точку візьмемо, це буде у нас вісім. Мінус вісім поділити на вісім, це буде мінус один. Ось таким чином. Ну і тепер всі точки ось ці розташуємо на нашій координатній системі. Мінус вісім та один. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім та один. Це ось ця точка. Далі мінус чотири та два. один, два, три, чотири та два. Ось ця точка. Мінус два та чотири. Мінус два та чотири. Ось ця точка. Мінус один та вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось таким чином. З, е, закінчили з від'ємними іксами, тепер переходимо до додатніх. один мінус вісім. Так. один мінус вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так. Мінус вісім ось тут буде. А, два і мінус чотири. два і мінус чотири. Ось тут. А, чотири та мінус два. чотири та мінус два ось тут. І вісім та мінус один. чотири, п'ять, шість, сім, вісім та мінус один. Ось таким чином. Тепер з'єднуємо всі о, точки ось таким чином вже. М. Негарно. Пройшло воно ось таким чином та ось таким чином. Ось. Тобто, дивіться, дійсно воно відрізняється. Дійсно відрізняється. Звісно ж таки, графіки схожі. Звісно ж таки, графіки схожі, але властивості різні. Властивості різні. Давайте розглянемо також властивості цієї функції.
А, ну, гаразд, давайте почнемо. А, спочатку, звісно, почнемо з області визначення функції d від y. D від y – область визначення. Ну, у даному випадку це знову ж таки ось така ж сама, а, ось така ж сама область визначення, тобто всі числа замість нуля. X можна, x може бути набувати будь-якого числа замість нуля. Тобто x належить від мінус нескінченності до нуля не включно, в об'єднанні від нуля не включно до плюс нескінченності. Наступне це область значень. Область значень. Тобто значення, які можна набувати незалежно змінна. Ну, знову ж таки, така ж сама область значень. Всі числа, окрім нуля. Y може бути будь-яким числом, окрім нуля. Так, ось таким чином. Наступне. Наступне це проміжки знаку сталості. У даному випадку дивіться. А, якщо x у нас був від'ємним, так, то y був додатнім. Так? То, тоді дивіться, на будь-якому проміжку від мінус нескінченності, ну, і саме від мінус нескінченності до нуля не включно, y у нас завжди буде додатнім. Так? Тобто, якщо у нас x буде від'ємним, то y буде додатнім, тому що ми від'ємне число, ось цю константу ділимо на від'ємне число, це буде додатнє. Отже, в нас, давайте запишемо y додатнє. А коли x... Ну, давайте, гаразд, давайте запишемо навіть... Ну, гаразд, ладно, давайте залишимо. X належить від мінус нескінченності до нуля не включно. Тепер y від'ємна. Дивіться, y буде від'ємна, якщо... Якщо x буде додатнє, звісно ж таки. Чому? Ну, дивіться, ми константу від'ємну множимо на, е, вибачте, ділимо на додатнє число, отже, буде завжди від'ємне число. Тобто від нуля не включно, від нуля не включно до плюс нескінченності може бути наш x, і тоді функція буде від'ємною. Тепер про нулі. Ну, знову ж таки, графік також не пересікає ніде а, ось вісь абсцис. Так? Знову ж таки, нулі функції це, це точка, а, в яких графік перетинає вісь абсцис. Ну, таких, знову ж таки, точок немає, а отже, запишемо нулі. Давайте просто запишемо. Немає. Наступне це, а, це монотонність. Це монотонність. У даному випадку, дивіться, в нас ось тут функція оп зростає, тобто вона зліва направо йде угору.
У даному випадку вона йде ось сюди до нуля, але ніколи його не достигне. Тоді можемо написати, що функція і стрілочка вверх, y стрілочка вверх, тобто функція зростає, коли x належить від мінус нескінченності до нуля. Але це ще не все, тому що ось на цьому проміжку від нуля до плюс нескінченності функція також буде зростати завжди. Завжди буде зростати. Тоді запишемо в об'єднанні від нуля до плюс нескінченності. Тобто у даному випадку функція зростає на е, всьому проміжку, з, е, окрім нуля. Окрім нуля. Тобто у нулі функція зазнає розриву, так скажемо. Ось таким чином. Ось таким чином ми з вами сьогодні побудували графіки ось такі функції, в залежності, звісно ж таки, від константи, від коефіцієнта. Розібрали е, поки що всі основні властивості, які нам, які нам знадобляться так, у майбутньому. Е, на наступному уроці ми з вами повирішуємо декілька прикладів задач з функціями. Ну а поки що все. До скоріших зустрічей, вдачі у вивченні математики.